Напередодні Київ відвідала президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Це вже третій її візит до України за час повномасштабної війни. Із президентом України Володимиром Зеленським вона провела предметні переговори на важливі теми. Зокрема, обговорили питання енергетичної безпеки, зокрема обстрілів ТЕЦ та інших інфраструктурних об'єктів. Це складні виклики як для України, так і для Європейського Союзу. Тому усім нам потрібно працювати разом, щоб їх подолати, наголосив президент України Володимир Зеленський. Також Збройним силам України вдалося витіснити російські війська з населених пунктів Соснова та Студенок біля річки Сіверський Донець. Про це повідомляє Інститут вивчення війни. На думку аналітиків, українські військові просуваються через річку Оскіл у Харківській області та зміцнюють позиції у селі Гряниківка біля траси Р сімдесят дев'ять. Експерти припускають, що позиції війська Росії, ймовірно, знаходяться далі на схід від річки, а лінія їхнього фронту слабка. І президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден підписав розпорядження про надання Україні близько шістсот мільйонів доларів військової допомоги. Сюди увійдуть боєприпаси для ер ес зе ве «Хаймерс», високоточні артилерійські снаряди, системи боротьби із Бе Пе Ел А та протиартилерійські станції, радіолокації, заявили в американському міністерстві оборони. Примусова мобілізація у Луганську продовжується. Схоже, терористи таки обрали тактику закидування трупами. Вкотре звертаємося до усіх насильно мобілізованих та їхніх рідних. Завжди є можливість здатися Зе Ес У та зберегти своє життя. Пам'ятайте про це. Також ось що після себе залишили російські військові в місті Ізюм. Навіть свині охайніше, ніж ці окупанти. Подивимось.
восьме нуль дев'яте двадцять другого року. Це останній день, коли тут були рашисти. Дуже швидко вони тікали. Тут вони жили, тут вони їли, тут вони срали. Друга армія світу. Жесть. Місто Ізюм.
Такими були головні новини на цю мить. Далі команда «Апостроф ТВ» продовжує спілкуватися із гостем, а також повідомляти про оперативне та актуальне.